Хей, йоу, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіло, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і в общем-то, як ви бачите, в мене зараз на моєму рахунку сто сімдесят п'ять тисяч гемів. Вроді й небагато, а вроді й немало, но знову ж таки, юнітів у мене назбиралося прям дуже велика купа. І мені би бажано з ними, ну, попрощатися, да, а бажано обміняти на гемаси, да, а саме в трейдплазі. Тому в цій серії, друзі, ми будемо з вами трейдити. Трейдити геми і пробувати вернути собі все-таки своїх двісті тисяч гемасів, бо в минулій серії я прикупив собі ось такого зомбіча за чотирнадцять тисяч. Цікаво, скільки він зараз коштує. Мені здається, що в ціні він упав прям знатно. Так, дивимося, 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 що в нас тут є такого цікавого на трейдплазі. Ну, по ультимейтах, в принципі, тут все зрозуміло. Так, е, Титана Анж-, Ангела продають за три з половиною тисячі гемів. Е, нового Годліка продають за сім тисяч гемів. Титан Октопус Менчик продається за дві тисячі сімсот. В принципі, в цілому ціни, ціни особо сильно так і не змінилися. Так що, так що треба, треба продавати, заробляти гемаси. Так, значить, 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 що ми робимо? Е, дивимося, що в мене продається. Ну, продається в мене прям, ну, багато-багато різних юнітів. Давайте подивимося, по чому зомбіча. Ага, зомбіча взагалі не продається. Так, дивись, в мене є ось такий го Шоган камераменчик. Такий самурайчик. Давайте, може, його продамо, а ціну я на нього не знаю, понятно. Так, давайте виключимо трейди, щоб мені просто не заважали. Не заважали виставляти своїх нових юнітів. Такс. Дивись, є отакий самурай, їх продають по сімдесят гемів. Давай ми будемо продавати по сорок п'ять. Так, сорок п'ять гемчиків, тако бемс, братуха полетів продаватися. Так, в мене ще, давайте приберемо оцього типа, оцього приберемо, в принципі, на колдаун. Далі чізмена можна прибрати також, бо особо їх не купляють зараз. Так, давай цього ангела. Ангела продамо за три тисячі чотириста п'ятдесят. В принципі, чуть-чуть скинемо. Не прям супер багато, але як-не-як якийсь скидончик так ото є. Так, давайте приберемо цього кента, потім, потім, потім вулканчик хай продається, в принципі, Сігмамен також пусть продається. Е, що я можу ще таке цікавеньке виставити, щоб підзаробити? Так, дивися, є ось такий ось у нас Титан Трапмен. Правда, не знаю я на нього ціну, на жаль, він не стоїть, не, не продається, і я не хочу, ну, продати його за дешевше, от серйозно. Дивись, в мене є ось такий титанчик. Давай за нього ми запросимо чотири тисячі. Не знаю, наскільки це розумна ціна, но давайте попробуємо. Давайте попробуємо за чотири тисячі, а там буде, в принципі, видно. Якщо він буде погано продаватися, да, взагалі просто буде висіти, то, звісно ж, ціну ми на нього змінимо. Так, цей, братуха, давай-ка дві тисячі шістсот п'ятдесят. дві тисячі шістсот п'ятдесят, бемс, полетів продаватися. Так, дальше, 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 дальше. В мене є ще отакий ось Титан Мікрофон Мен. Давай його продамо за вісім дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Отако, бемс. Далі, ми продали з вами, кстати, якогось кента за п'ятдесят гемасів. Може продати мікрофончики, бо мікрофонів в мене прям багато. Реально дуже їх багато. І якось, знаєте, жалко їх продавати на, іменно на койни. А ось в трейдплазі я би їх слив би. Так, Astro Large, Large ті ві Менчик. По чому ти, братуха, взагалі продаєшся, трейдишся? Не знаю, давайте ось оцього чувака ми продамо за... Давайте за чотириста п'ятдесят.
За чотириста п'ятдесят оцього принтера бемс. Виставляємо. Далі гортаємо вниз, вниз, вниз. Тут нічого цікавого, нічого цікавого. Демона може виставити? Реально. А, в мене демон стоїть на продажі. Всю, питань нема, питань нема, значить, треба виставляти якийсь інший лот. Так, дивись, в мене є Astro Upgrade Титанчик. Давайте, давайте його виставимо за сімсот п'ятдесят. За сімсот п'ятдесят гемчиків, отако бемс, братуха полетів продаватися. Так, ну і поки в мене будуть це все діло купляти, я пропоную зараз обдивитися взагалі ціни. Ціни на юнітів. Так, ну, слухай-ка, поки що, поки що, прям супер, супер чогось такого странного я не замічаю. Бачу те, що принтер уже продається по двадцять тисяч, ну ціна це просто що. Реально, ціна за нього лупиться прям дуже велика зараз. Так, діджейчик продається за двісті п'ятдесят тисяч. Я знаю, що у віп Trade Plaza можна буде купити в рази дешевше. Кстати, годліки нові продаються по тисяча шістсот. Так, е- радужний. Радужний Future Large Clockman продається за шість тисяч. Кстати, ми продали апгрейд е, титанчика. Получається, продали, як він називається? Астро, да? А, це ми годліка звичайного продали, йо-майо. А, і ще й продали демона. <laughs> Нормально, слухай, Дензо, продажі потихеньку, помаленьку починають прокидатися. Так, давай-ка. Демон, тисяча двісті п'ятдесят. Бемс, полетів на продаж. Дальше. Давайте, мені треба годлі юніти. У мене їх прям, ну, достатньо, достатньо багато. Тому давайте оцього типа будемо продавати по тисяча п'ятсот. От рівно півтори тисячі гемасів, я думаю, що в цілому так то й непогано. Так, далі, давайте дивитися, що по цінах. Скібіді Клаус, чотириста гемчиків. Так, Центуріончик у нас, на жаль, не продається. Сержант по тисяча двісті гемів продається. Аквамен тридцять вісім тисяч, Golden Future Large Clockman шістдесят п'ять тисяч, Зомбі Тойлет чотириста п'ятдесят гемасів. Е, кстати, ми продали трапменщика за вісімдесят гемів, так що треба щас на його місце щось цікаве і виставити. Так, нажимаємо Sell Units, братуха, і поїхали дивитися. Дивись, у мене є ось таких два типа. Цін я на них не знаю. О, акси, у мене є два акса. Давай акса продамо за тисячу чотириста п'ятдесят. Зробимо такий скидончик в сто гемасів. В принципі, я думаю, що непогано. Так, продали ми, кстати, шарика Балмена за сімсот вісімдесят гемів. Давай, може... Так, цей міфік вообще дуже дешевий. Оцей у нас по скільки? По вісімдесят п'ять гемів. О, ще одного продали, Астро. Нормально, слухай, братуха, ми ціни з тобою рубашимо. Так, давай цього типа ми продамо за шість тисяч. За шість тисяч гемів тако бемс, полетів. Так, далі, в мене ще є один вільний слот. Е, Баніка може продати, я це думаю. Давайте реально баніка продамо за дві тисячі триста. За дві тисячі триста, в принципі, двісті гемчиків скидон, я думаю, що реально непогано. Так, е, що в нас далі по міфікам? Давайте дивитися за міфіки, бо ціни на різних трейдплазах дуже сильно можуть відлічатися, тому їх ліпше порівнювати, щоб в подальшому розуміти, розуміти середню ціну на певного юніта. Ну, леги мене далі не цікавлять, тому давайте зараз заберемо оцю халяву і, можливо, ще змінимо з вами трейдплазу. Змінимо з вами трейдплазу там, де побільше гравців. Ось, наприклад, в першу, да? Як варіант, можна залетіти. Так, ну і що ж, залетіли ми в нову трейдплазу. В принципі, в тіпів, дивіться, і по триста тисяч гемів, і по сто п'ятдесят, ну, Типів нормальна солідна купа гемів. Давайте дивитися, по чому взагалі тут продають у нас юнітів. Так, ну по ультимейтах я бачу, що на цій трейдплазі пусто. Кстати, продали ми свого типа за дві тисячі шістсот. Продали ще одного демона за тисячу двісті. Слухай, а продажі. Диви! Мікрофона продали за дев'ять тисяч гемів. Йо-моє! Голден Скібідіку продали за дві тисячі триста. Жесть, у нас купили типів! Це реально потужно. Жесть. Так, давай тоді нового. Нового давай-ка продамо за дві, за дві шістсот. За дві шістсот продамо нового Голдена. Дальше. Поїхали, поїхали, поїхали виставляти. Виставляти своїх типів. Так, демон, братуха, давай-ка тебе за тисячу чотириста. Бо за тисячу двісті п'ятдесят тебе, ну, щось прям дуже швидко купляють. Так, дальше, дальше, дальше. Пам-пам-пам. Грін лазер. По чому грін лазера? Давайте за вісімсот. За вісімсот гемасов. Я думаю, що в цілому адекватно. Так, і ще одного нового юніта нам треба виставити. М-м, кого би поставити? Може, Скібіді Клауса? Давайте за чотириста гемів. Так, стоп, не чотири тисячі, а чотириста гемасів. О, от тепер, в принципі, в принципі, непогано, да? Тільки залетіли в трейдплазу, і у нас уже майже двадцять тисяч гемів. Було сімдесят з копійками, точно вже й не пам'ятаю, ну, повністю точно було їх не супер багато у нас. Так, і треба ще змінити на оцього типа ціну, бо чотири тисячі його ніхто ніколи не купить, коли на нього ціна дві тисячі вісімсот, да? Тому ставимо дві тисячі сімсот, в принципі, хай, хай продається, як говориться. Потихеньку, помаленьку, але все-таки ми їх по-любому таки то продамо. Оце його тіта мікрофон щось дуже полетів дуже швидко. Мені здається, що я прям за нього ціну занизив прям дуже-дуже добре. Чи можливо ми ж до-, може тут його даже знайдемо і побачимо взагалі, по чому їх продають. А, таких тут взагалі не продають. <laughs> Поняв, поняв, прийняв. Так, демон наший, болменчик штуцер гемів, Титан Фанмен дев'ятнадцять п'ятсот, Хайпер по десять тисяч, Астро Апгрейд Титан тисячу гемасів. Ну слухайте, я бачу точно, що ціни на юнітів прям однозначно виросли. Ось дивись, чувак продає по тисячу двісті нових годліків. У мене він стоїть тисячу п'ятсот. Тому зараз конкуренції ми йому не можемо зробити. Хоча, слухай, хоча ж ми можемо йому перебити ціну, правильно? Як варіант? Як варіант, можемо це з легкістю зробити, бо в нас їх є декілька штук. Так що хай продаються. Так, е, дивися, дрільменчика особо люди не купляють. От серйозно. Люди особо їх не купляють. В мене є купа годлі. В мене є купа годліків. Давай, може, ліпше ми замість ось цього типа дрільмена, да, поставимо годліка, наприклад, за вісімсот гемів. За вісімсот гемів, бо ціна зараз на цій трейдплазі на нього тисячу. Тобто двісті гемів, считай, скинули, і вже непогано. Ну слухай, ми вже прям реально солідно продали юнітів. Кстати, дивися, на цій трейдплазі продається лише один вчений дрільмен. Я пропоную що зробити. Давайте ми когось приберемо, наприклад, оцього типа. Так, ми продали, кстати, скібіді Голдіна. Голден скібіді за дві тисячі шістсот, йо-майо. А що це таке? Я пам'ятаю, що в мене декілька серій стояв по дві По дві тисячі двісті його ніхто ніколи не хотів купляти. А тут їх почали просто розбирати як гарячі пиріжки. Так, значить, цього ми виставили. Давайте виставимо ще якогось свого юніта, бо звільнилося, звільнилося місце. Я хочу виставити вченого. Вченого, який приносить гроші. Жесть у мене старфолів. <laughs> Це просто шок. Так, принтермена продали, кстати, ще, ще за чотириста п'ятдесят гемів. Давай це ми виставимо за три тисячі двісті. Не знаю, чи заберуть, не заберуть. Буде видно. Е... Принтера ми продали, да, білого. Білого продали принтера. Ем, чого цих вчених не забирають, я не знаю. Вони ж теж приносять гроші, друзі. В чому, в чому проблема? Так, джекпаки. Джекпаки щось взагалі ніхто не купляє. Так, ем, давай-ка, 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 давай-ка подивимося. Гост камерамен. Безтолковий юніт. Безтолковий юніт в теперішніх реаліях. Так, апгрейдика. Давай-ка цього ми виставимо за п'ятсот п'ятдесят гемасів. Чи може за шістсот? Давай за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Отак. Ні туди, ні сюди. Все, диви. Виставили, в принципі. В принципі, ок. Можна цього самурая прибрати і на його місце виставити щось інакше. Наприклад, ось цього гравіті-ганчика поставити, да, за дев'яносто дев'ять гемів. Бо гравіті-ганів в мене, ну, бачите, прям достатньо. Потім я пропоную ще прибрати ось цього мага, бо маг теж є, ну, він то прикольний, але є не супер актуальним. Так, а чого принтер півтори тисячі гемів? Питання. Давай-ка замість принтера тоді, точніше, ціну змінимо на вісімсот п'ятдесят, може попробувати. Давайте спробуємо. Давайте реально спробуємо за вісімсот п'ятдесят його продати. Бо типи продають, ну, за ціни якісь просто які космос. Реально космос ціни. Так, мене тепер ще цікавить Golden Skibidi, бо я зрозумів те, що на ньому можна реально зараз заробити. Так, хто у нас тут? Ось віп-камераменчики. По гемчику забираємо. По гемові забираємо, в принципі, якщо що, то потім можна буде його обміняти просто на коїни. Так, ну дивись, поки в мене тут юніти продаються, я бачив, що в мене є декілька кейсів якихось різних, да? Давайте ми їх попробуємо відкрити. Можливо, щось з них випаде. Так, спікерменчик випав нам. А, Лега? Ну, Лега це туфта. Лега це туфта, тому давайте ще довідкриємо. У мене є декілька кейсів, тако бемс. Два кейси відкриваємо. Давайте ще віп-кейси відкриємо. Так, тут, в принципі, нічого цікавого. З віп-кейсів нам випадають самі звичайні віпки, які ми також потім обміняємо просто на коїни. Так, далі. Дивись, у мене є купа отаких кейсів. Давай ми їх теж рубанемо. Ось навіть підписник до нас підбіг, пише я фан. <laughs> Так, випало нам купа-купа лег, які нам просто, друзі, не потрібні. Це все діло. О, продали ще одного типа за вісімсот гемів. Непогано, непогано. Так, відкриваємо ще п'ять кейсів. Дивимося, що нам випадає, а випадає нам просто туфта. Так, ладно, давайте зараз добіжимо, виставимо ще один лот, бо нам, виходить, залишається прям буквально чуть-чуть. Буквально ще чуть-чуть, і ми зможемо виконати свою ціль. Так, виставляємо цього годліка за вісімсот п'ятдесят гемів. Ну і в принципі, я вважаю, що за сьогодні результат прям потужний, диви. Ще одного продали Скібіді Клауса за чотириста гемів. Капець! Це реально дуже жорстко, що почали, дру-, друзі, люди скупляти оцих Скібіді Клаусів по, по такій ціні просто. Давайте за чотириста п'ятдесят виставимо. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, що бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.